Насамперед хочеться поговорити з вами стосовно ось цих підозр, які винесли НАБУ та САП до посадовців, які, власне, робили різні оборудки на закупівлях необхідної для наших військових техніки. Зокрема, мова йде про дрони та РЕБ, наживалися на закупівлях найнеобхіднішого для фронту. І, як бачимо, Вищий антикорупційний суд дає, ну, ось такі невеликі застави – 8-10 мільйонів. Натомість, коли мова йде про колишніх працівників Служби охорони п'ятого президента у звинуваченні, яке ґрунтується виключно на флешках ФСБ РФ, тут суми застав, ну, просто якісь космічні, вони перевищують 300 мільйонів гривень, і це фактично безальтернативний запобіжний захід, тому що внести такі суми застав просто неможливо. Як ви розцінюєте таку ситуацію у судовій владі нашій?
Ну, по-перше, по-моєму, Вища рада правосуддя сформувала певні правила щодо застави, якою може бути частка від, скажімо, обсягу фінансів, які фігурують у справі. Яка частка може використовуватися в якості застави. Бо ми пригадуємо також абсолютно кумедну історію із бізнесменом Ігорем Мазепою, в якого по справі в 7 мільйонів гривень намалювали заставу, по-моєму, так само 350 мільйонів гривень, як і офіцерам охорони. Але Мазепа бізнесмен. І, ну, для бізнесмена намалювати якусь співмірну суму суд може. А як, чим користувався, якою логікою користувався суд, коли офіцерам охорони малював сотні мільйонів, ну, на двох офіцерів ледь не мільярд застави. Це абсолютно дикунська і алогічна практика, яка свідчить про те, що якби ми не покладались на ВАКС як, ну, суд новий, який пройшов відбір складний, але ж нагадати хоча б недалеку історію із віце-прем'єром Чернишовим. Ми пригадуємо, що за листом Кабінету міністрів раптом суд придумує символічну заставу для Чернишова з правом відвідання засідань Кабінету міністрів і тому подібне. Тобто, по суті, ми бачимо, що навіть антикорупційні органи в певний момент перетворилися у інструмент політичної боротьби. Це сумно, це те, чого ми найменше очікували. От коли ДБР стало інструментом політичної боротьби, там ніхто навіть не дивувався. Але антикорупційні органи, вони проходили через таку систему складних відборів кадрів, що ці кадри, ну, не мали б палитися з такою ретельністю, як вони паляться просто на очах, знищуючи репутацію і антикорупційних органів, і партнерів західних, які вкладалися в створення цих органів. Ну і врешті-решт ставлячи певний хрест і на перспективі діючої влади.
Якщо ми з вами вже почали говорити стосовно судових справ, які нині тривають, якщо повернутися до теми стосовно справ колишніх працівників урядової державної охорони, які, власне, здійснювали охорону п'ятого президента Петра Порошенка, то, до слова, сьогодні мало відбутися засідання стосовно Чучковського, Виливача та Крамаренка у Печерському райсуді. Утім, вже є така традиція, що захисників цих підозрюваних вчасно не повідомляють про засідання. Відтак, саме через це засідання відкладаються і розгляди тривають лише тоді, коли треба продовжити запобіжні заходи. Як розцінюєте таку ситуацію?
Ну, я це розцінюю. По-перше, Печерський суд – це кишеньковий суд Банкової. Ми всі пригадуємо історію із Портновим, як він формував корпус суддів, потрібних для влади, і як він потім з владою загравав в інтересах, звичайно, Зеленського, в інтересах Єрмака. Тобто він фактично включав сформовану ним мережу суддівську по першому свистку з Банкової. І це дуже огидний момент, тому що це, по суті, ну, з одного боку, держава вкладається, західні партнери вкладаються, створюють антикорупційну, ну, кластер антикорупційний, і це ніби нові інституції, які ну, не заражені старими вірусами, як Печерський суд, наприклад. Але ж в Києві розміщені в центральній частині державні органи, і владі потрібно суди місцеві, де розміщені центральні органи влади, кишенькові. І от Портнов виформував такий корпус, і от вже немає Портнова, а Портновський суддівський корпус судить як треба. Бо, ну, справа в тому, що ми трошки, ну, згадували в коментарі от, попередні хвилини справу офіцерів управління державної охорони в контексті антикорупційних судів. Ну, їх же не антикорупційні суди, їх судить Печерський суд. Тому якраз здавалося б, що антикорупційний суд присуджує, ну, більш-менш співмірні суми, але хіба в справі Чернишова антикорупційний суд присуджував співмірну Чернишову суму? Не присуджував. Тобто це все знову-таки перетворює, здавалося б, уже поряд із старими зачучвирілими, уже такими прожженними, прости господи, судами, які ну, давно працюють офіціантами влади, але раптом, здавалося б, зовсім незалежний Вищий антикорупційний суд на лист з Кабміну реагує по-офіціантськи, чесно кажучи, що неприпустимо, що хоронить взагалі саму ідею створення антикорупційного кластера, ну, в складі прокуратури антикорупційної, суду антикорупційного і НАБУ як структури, яка розслідує все це.
А як реагувати на ту ситуацію, коли представники НАБУ і САП приходять на доповідь до президента? Ну, це, здавалося, незалежні відомства, які мають ось так відокремлено від усіх працювати, здійснювати розслідування стосовно корупційних схем. І тут бачимо ось таку ситуацію.
Чесно кажучи, в мене склалося певне, ну, відчуття торжища, на яке прийшли поторгуватися представники НАБУ і САП. Бо, нагадаю, взагалі-то 30 депутатів 30 депутатів «Слуги народу» фігуранти розслідування антикорупційні. І там можна витягувати велику цілу пачку. Витягнули чомусь справу Кузнєцова. Справа пов'язана із розкраданнями в Нацгвардії, але ж якщо проєктувати, ну, десь усередину такий підхід і на Збройні сили, а в Збройних силах набагато більше частин, ніж у Нацгвардії, і практики, ну, на жаль, вони поширюються не лише на Нацгвардію, а й на Збройні сили. І це вже треба було б смикати міністра оборони. У мене таке відчуття, що зараз смикнули керівництво Нацгвардії і ну, сюжет по Нацгвардії, аби не заходити на поле Збройних сил, бо це дуже небезпечно.
Тобто враження таке, що НАБУ і САП ходили, пропонували Зеленському освятити один із таких показових каральних сценаріїв, аби дати костомаху українцям, щоб вони відчепилися і казали, та Зеленський же бореться з корупцією. А насправді то ті, кого зачепило нинішнє розслідування, це не найбільші корупціонери. Не найбільші корупціонери.
Пане Володимире, на сам кінець хочу запитати у вас стосовно ваших очікувань 8 серпня, тому що бачимо, що ситуація дуже так підігрівається. Нині Трамп говорить про те, що готовий накладати 100% мита на Росію та її союзників. Також він говорить про те, що ядерні субмарини Сполучених Штатів перебувають неподалік берегів Російської Федерації. Ну і також цього тижня до Москви має приїхати Віткофф. Тож, які очікування до цієї п'ятниці у вас?
Ну, у мене таке відчуття, що це все більше переходить у фарс, тому що оголошений візит Віткоффа дивним чином перенісся на фактично останній день ультиматуму Трампа. І це якраз є підтвердженням того, що все більше і більше цей тиск на Росію набуває ознак фарсу. Чи реагує на це Путін, чи це сигнал путінському оточенню швидше позбуватися від Путіна, і тоді Трамп все-таки цю гароту на шиї російської, недобитої Російської імперії трохи попустить. Але в мене все ж є певний сумнів в тому, що Трамп має звичку відступати в певний момент. От він нагнітає, нагнітає ситуацію, потім відступає. І тут, швидше за все, це не треба сприйняти як зраду України, це треба сприйняти як пошук іншого механізму тиску на Росію. Я би так це назвав.
Я вам дякую за розмову, за те, що долучилися до нашого етеру. Володимир Цибулько, політолог, був з нами на прямому зв'язку.